Простий спосіб для новачків, як грати матчі на рахунок. Якщо ти до сих пір боїшся грати на рахунок, це відео точно для тебе. Знайди спаринг-партнера, який з тобою на рівні. Далі грай з ним матчі на рахунок мінімум один раз на тиждень. Тобі залишається разом з тренером розібрати твою гру на помилки та побудувати тренувальний процес таким чином, щоб у тебе було зростання на корті. А якщо ти хочеш навчитися грати у теніс, але поки що не граєш, то нічого страшного. Потрібно зробити перший крок. Запишись на тренування просто зараз. Приходь на перше заняття, і я покажу тобі, що таке справжній теніс та практичний підхід тренера, який дійсно зацікавлений у твоєму розвитку на тенісному корті. Не чекай ідеального моменту, він уже настав. Пиши мені просто зараз та швидше записуйся. Я готовий працювати з тобою і допомогти стати тим гравцем, яким ти хочеш бути, виграти у твоєму першому аматорському тенісному турнірі. Я тобі допоможу. Зробимо це разом.